От, бачите, оце він тільки-тільки почав його восстановлювати. Таке воно все довге. Багато чого тут треба докупити з одної сторони, з іншої сторони, він це здає зараз в оренду за доволі адекватну ціну. І можна платити і влаштовувати щось тут. Ну, тобто облаштовувати за рахунок орендної плати. Сюди ще й не вийти. Зараз інший вхід. От, з усіх сторін, оце воно таке. Оце таке помешкання печера, яке складається з одної студії плюс одна спальня. От сама тераса. Звідси вид навколо і усюди. Ну, тобто, роботи тут ще і роботи.